Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дві аварії з потерпілими трапилися минулими вихідними на Тернопільщині. У селі Куряни Нараївської територіальної громади не розминулися ВАЗ та вантажний автомобіль «Вольво». Як повідомляють у поліції, кермувальник машини не пропустив вантажівку і тим самим спровокував ДТП. Водія ВАЗу бригада екстреної допомоги доправила у лікарню. Ще одна аварія сталася на трасі Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Там водій «Сітроену» виїхав на узбіччя і врізався у припарковану маршрутку. Ніхто з людей не постраждав. У селі Потуторів Кременецького району виникла пожежа господарської будівлі. В результаті цього пошкоджено облицювання стін на площі 70 квадратних метрів, знищено покрівлю та перекриття на площі 100 квадратних метрів, речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі голий чоловік тікав від поліції. Інцидент стався на вулиці Протасевича. Перехожий намагався втекти від копів, проте його все ж наздогнали. Коли у нього запитали, навіщо він розгулює містом голяка, той почав розповідати патрульним речі, які були відірвані від реальності. Ймовірно, підозрюваний перебував під впливом наркотиків. Правоохоронці викликали швидку і чоловіка госпіталізували. Квартира тернополянина стала місцем, де незаконно торгували та вживали наркотики. Про підозрілих гостей та неприємний запах у поліції повідомили сусіди. Уже у приміщенні оперативники виявили наркотичні речовини та прилади для їх вживання. 33-річному тернополянину повідомили про підозру. Порушнику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.